Друзі, всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про такий автомобіль дуже представницького класу за невеликі гроші. Ви знаєте, що я ці відео знімаю для тих людей, в яких небагато коштів і які вибирають свої автомобілі, які вони хочуть придбати по інтернету. Для чого ходити на якийсь там кар-базар і день цілий ходити туди-сюди, дивитися, це підходить, це не підходить. Ставте на швидкість один і п'ять це відео і швиденько передивитися. От, наприклад, для прикладу приведу такий YouTube канал Ентузіаст Ед. То Едік, такий живе хлопець в Гребінці Полтавської області. Він поїхав в Рівне за автомобілем, а сам він займається тим, що малину вирощує. Там в нього десь п'ятдесят чи скільки соток землі, ну дуже багато. І все в малині. Він поїхав в Рівне і почав вибирати автомобіль. То йому не підійшов, Логан йому не підійшов, той не підійшов. В кінці кінців, якось він емоційно купив Kia Ceed і почав працювати, возити малину, і потім плаче в кінці літа. Ось в мене немає місця, куди ту малину класти. А йому до того писали люди, так ти собі купи бус відразу, а не емоційно ходи по базару і не вибирай. Тому я от пропоную тим людям, молодим хлопцям, які, наприклад, не мають багато коштів, там двадцять-тридцять тисяч доларів, а хочуть ніби автомобіль рівня Тесли. От, будь ласка, розгляньте оцей автомобіль B M W сьомої серії. Наприклад, він коштує в районі трьох тисяч доларів, там двох з половиною, трьох, навіть за чотири тисячі доларів можна купити. Але я вам скажу, це реально ну, просто бомбезніша машина, і е, Тесла навіть поряд не стояла біля нього. Та вона буде брати там п'ятнадцять літрів по місту, але можна собі купити ще й додаткову машину за вісімсот доларів, наприклад, ту саму Славуту. І собі там кожен день їздити на Славуті, а раз там в тиждень або два рази в тиждень виїжджати на цьому B M W. До речі, в мене є такі знайомі, і вони так само і роблять. Все, а якщо кудись поїхати там за місто, можна на маршрутці поїхати або на поїзді. Але я вам скажу, це B M W, це просто серйозніша машина. Значить, сьогодні ми розглянемо такі два автомобіля. Е тридцять восьмої серії, кузов Е тридцять вісім, і розглянемо кузов Е тридцять другої серії. Значить, це вісімдесят шостий дев'яносто четвертий рік, тридцять другий кузов, а кузов Е тридцять вісім дев'яносто четвертий дві тисячі перший рік. Значить, тут можна в Вікіпедії собі почитати, але, в принципі, всі це все знають і тут такого нічого немає. Подивимося, скільки в нас є, скільки в нас є пропозицій по сьомій серії. По сьомій серії в Україні у нас є сімсот вісімдесят сім пропозицій. Тобто дивимося відразу.
І що я хотів сказати, н- дуже погано, що є в, в цій серії в сімерках немає універсалів. Тобто в тройці є універсали, в п'ятерці є універсали, все, а в сьомій серії немає. Ну, по крайній мірі, я так знаю. Значить, це бита машина, це бита, не, не підходить. Це пропозиція дня не підходить. І от подивіться, це B M W сьома серія, вісімдесят шостий рік, тридцять другий кузов, є тридцять два. Дивимося, тисяча вісімсот доларів. три і п'ять бензин. Да, подивіться, да, вона старенька, нічого тут не поробиш, але вона, напевно, не така вже і сильно гнила. Розумієте, і ця, я вам скажу, машина, це зовсім інша якість кузова, інша якість двигуна, інша якість, е, так би мовити, металу, коробки передач. От давайте глянемо, як вона виглядає. Подивіться просто. Оце є тридцять друга серія, дивіться, це ця акула, про яку я кажу. Бачите, як вона виглядає. То просто слів немає. Ось такий, така торпедо. Ну, солідний, солідний вигляд і солідно їздити на ній. Та старенька, вісімдесят шостий рік. Я не кажу, що її можна брати, але за тисячу двісті її можна було взяти, а не за тисячу вісімсот. За тисячу двісті купляєте цю машину, це взагалі скільки там, тридцять з чимось, ні, скільки, п'ятдесят тисяч гривень плюс-мінус. І ви солідна людина. Добре, не хочемо таку, дивимося іншу. В общем, запам'ятали. три і п'ять літра, вона бере десь літрів дванадцять по місту, ну, можливо, до п'ятнадцяти. Не буду багато говорити, щоб не бути, е, цим неточним. Дивимося, от Радивіл, Радивилів, це Рівненська область. Подивіться, три, три літри, і він ще плюс на газу. тисяча дев'ятсот, за тисячу шістсот можна було би торгувати його. Дивіться, як вона виглядає. Ця машина, знову ж таки, підкреслюю, це тридцять другий кузов, цей самий. Акула ніби, дивіться, яка вона солідна. Ну, чим Тесла краще? Та, в Тесли прихват швидше, да, Тесла три секунди до ста, але, слухайте, не в тому ж крутість заключається. Подивіться. От така от машинка. В общем, <clears throat> візьміть собі до уваги, дивіться, оригінальні німецькі диски. Це не китайський диск, розумієте, який як фольга може, е, при любій ямі зламатися. Це ого, яка машинка. Які диски п'ятнадцятий, бачите, двісті п'ять, шістдесят п'ять, ер п'ятнадцять. Зимова вже резина стоїть. <clears throat> Дивіться, який салончик. Я вам скажу, я на таких машинах їздив також. Я б таку машину б взяв би, якби була там якась би варіант з Теслою чи з якоюсь іншою порівняти. Ось таке. <clears throat> Значить, дивимося далі. Це тридцять другий кузов, але дивимося, це вже дев'яностий рік. Та, я розумію, старенька, нічого не поробиш. Це тридцять другий, знову дві тисячі, це бита трошечки, це також тридцять другий, двісті дев'яностий рік. Та стара, нічого не скажу. І давайте зараз переглянемо відразу, е, відразу візьмемо тридцять От тридцять восьмий кузов, подивіться, будь ласка. дві тисячі триста жашків, автомат. Автомат. Та, вона бита. Ну, так бита, то бита, не, не дивимося на биту. тридцять дев'ятий кузов, тридцять восьмий кузов дивимося. Ось, подивіться. Це також тридцять другий. І от ми зараз візьмемо тридцять восьмий кузов, оцей, який був в фільмі «Бумер». Хто бачив, то... Ось, подивіться, саме низ ринку, значить, дев'яносто шостий рік, три з половиною літра, тридцять восьмий кузов B M W. Дивіться. Оце самий-самий солідол, який є в автомобілях. Я вам кажу. За три тисячі доларів, за дві тисячі сімсот можна, можна торгувати, за дві тисячі п'ятсот можна купляти. Купили за дві тисячі п'ятсот, там скільки це, вісімдесят тисяч гривень. І ви просто солідна людина. Раз в тиждень виїхали там до дівчат, до якихось в гості. І повірте мені ж, вони будуть дивитися так само, ніби як ви на Теслі приїхали за двадцять тисяч доларів. Дивіться, який салончик. Так, в общем, побачили, так. Давайте я ще одну машинку таку гляну. Е, також тридцять восьмий кузов, ось так само, три тисячі доларів. Дивіться. Борщів. Дивіться, яка машина. Дивіться, який ззаду вигляд. Да, ви що? Просто слів нема. Це є B M W. Bayern Maschine Worker, як німці кажуть, щось в такому роді. Bayershit, щось. Так, дивіться, яке сидіння. От, бачите, в неї двісті двадцять, двісті, двісті, сто вісімдесят. Ну, сто вісімдесят, двісті, звичайно, що не треба їхати, бо там відразу цеп вилетить в одне місце. Максимум вісімдесят сто. От я би більше би ста не їхав би на цій машині. Так як їй вже там тридцять років, розумієте. Тому кажу, виїхав. А, до речі, я хотів сказати, що ці машини комплектувалися оригінальними оціми телефонами B M W. Ну, от яка Тесла зараз, е, комплектується телефоном, скажіть мені, будь ласка. От бачите, він собі поставив додатково таку ніби панельку сенсорну. От майже як Тесла. Це автомат, бачите, дві педалі, ось коробка. Ну просто класніша машина, я вам скажу. За дві тисячі п'ятсот баксів купити її і їздити раз в тиждень, виїжджати кудись собі так солідно, десь проїхати. Ну, дві тисячі п'ятсот би можна було б за неї заплатити. От дивіться, без торгу, а ладно, три тисячі без торгу, бог з ним. Пороги під заміну, акумулятор новий. Ну, провірити її, проїхати кілометрів сто на ній, подивитися, як, чи не пинається коробка, знаєте, туди-сюди.
Чи щось таке. Коротше кажучи, перевірити її треба буде добре глянути. Ось, бачите, о, така от річ. От іще одне також тридцять восьме. тридцять восьма B M W. B M W отака сама. Подивіться, який вигляд просто. Дивіться, це салон вже, бачите, от. Також три тисячі баксів коштує. Дивіться, який шкіряний салон. Тут місця, я вам скажу, просто дуже багато. Дуже оригінальна, напевно, ще його ця магнітола. А що там на тій магнітолі треба? Що, фільми треба дивитися? Поставили собі смартфон та і дивитися. Тут можна радіо слухати якесь там Lux F M чи Hit F M. Ось дивіться, який зад класний, який перед. А те, що слід просто немає. Ну і давайте зараз ми так глянемо, що він каже про неї. Бензин, газ вписано з документами. Все, ну, все одно треба передивлятися, перевіряти, їздити на ній півдня хоча б, щоб, а потім скинути у разі чого. Ну, коротше кажучи, сто тридцять тисяч, сто двадцять тисяч гривень. Якщо, напевно, напевно, якийсь кур'єр заробляє тридцять-сорок штук в місяць, то він за півроку на таку машину може собі в Україні купити. І просто бути понтовим пацаном. І давайте подивимося, які самі дорогі сьомої серії є. сто вісімдесят три тисячі, ви подивіться, гібрид. Ви подивіться, сьома серія, це вже сьоме покоління, бо я там дивився, що є сім поколінь. То ми дивилися друге, друге і третє покоління, а це є, е, вже сьоме покоління. Дивіться, сімдесят дві тисячі, сто сімдесят тисяч. Тобто, ви розумієте, якщо ви купляєте оту машину попередню, що я казав, за три тисячі доларів, ви попадаєте в цей клуб. В клуб оцих людей, на які їздять на таких сьомих серіях. Тобто питають, в тебе яка машина? У мене B M W сімерка. Все. А яка сімерка? Чи така за сто сімдесят штук, чи за три тисячі, знаєте, то не буде грати ролі. Як один мужик то прийшов, каже дівчині на, на зуст, на свідання, типу, як, як я тебе впізнаю? Він каже, я буду в синьому B M W. І прийшов в футболці, на якій написано B M W синього кольору. Тобто така справа, о, дивіться, сто п'ятдесят тисяч баксів, сто сорок сім тисяч. То просто слів немає. Ось вона, давайте глянемо на неї. За сто сорок сім тисяч доларів. Дивіться, вона по розмірам така сама. Ну, реально така сама по розмірам, по довжині така сама. Та сідушки трошки краще. Салон трошки краще. Всякі там синій колір світиться. Ну, добре, світиться, то світиться, ну, але сто п'ятдесят тисяч баксів. От, багажник такий самий, як в тій попередній машині за три тисячі доларів. Ну і що? Що тут такого є, що за що треба платити сто п'ятдесят тисяч доларів, шість мільйонів гривень.
<clears throat> Ось, ну такі от справи. За от така от, такий невеличкий огляд. Можна зараз глянути, наприклад, на ту саму е- Славуту, скільки коштує ЗАЗ Славута, щоб, наприклад, їздити на ній в село, а не їздити на тому Б М В. Славут тисяча шістдесят три, дивимося по низу ринку Славуту. Ось. Купляєте то Б М В за три тисячі баксів і купляєте отаку Славутку за чотириста баксів один і два. І все, он зверху, дивіться, багажник є. Все, на село їдете на цій машині, по місту там десь сюди-туди. А на Б М В собі гасаєте по солідному, по крутому, так би мовити. От чотириста баксів, взагалі копійки. Добре, оця за п'ятсот баксів у Львові можна взагалі придбати. Дивіться, яка класна машина. Кажу, їздити собі по роботі десь по, по місту. Так, тобто, тобто максимум чотири, чотири з половиною тисячі доларів, навіть три з половиною тисячі доларів, Славута плюс Б М В, і ви виглядаєте не гірше, ніж власник Тесли. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую.